Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму заливний пиріг з консервою. Готується швидко та без клопоту. Все змішав та готово. Отже, нам знадобиться двісті п'ятдесят мілілітрів кефіру, два яйця, шістдесят грамів вершкового масла або маргарину, по одній чайній ложці цукру, солі та розпушувачу, також знадобиться борошно. А для начинки чотири варених яйця, зелень кропу, петрушки та зеленої цибулі та одна банка консерви. У мене тунець, можна використати і сардину. Спочатку приготую начинку, наріжу зелень та яйця. Змішую нарізані яйця та зелень, додаю консерву та трошки солі. Для тіста змішую кефір, яйця, розтоплене вершкове масло, сіль та цукор. Додаю борошно з розпушувачем. Ось таке тісто має вийти за консистенцією. У форму виливаю половину тіста, викладаю начинку, а зверху викладаю другу частинку тіста.
Відправляю пиріг в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на сорок-п'ятдесят хвилин. Розмір моєї форми двадцять на двадцять сантиметрів.